Привіт, друзі. Сьогодні така тема. Мене в коментарях спитали, скільки платить мені Порошенко. Відповідаю, Порошенко чи хтось інший мені не платить. І саме тому в описі під відео є реквізити для допомоги каналу. Для тих, хто хочуть підтримати канал фінансово, можуть це зробити за реквізитами в описі під відео та в закріпленому коментарі. Дякую. А що стосується там підтримки чи не підтримки когось, це особисто моя думка. Я її висловлюю, маю на це повне право. Це право кожного громадянина в демократичній країні, і за це не треба платити. Якщо у українців є стереотипи з приводу того, що якщо у когось є своя думка, то за неї платять, то це помилкова думка. Це думка, яка відправляє нас в совкове, в російське в совкове минуле. Там платять за думку. А тут, в Україні, так, звичайно, є прецеденти, і вони є випадки, і таких випадків достатньо багато. Але за себе скажу, що це мене не стосується, в принципі не стосується. Мені ніхто за мою думку та позицію не платить. Якщо ви вважаєте інакше, звичайно, пишіть про це в коментарях. І пишіть свою думку, можливо, ваша думка чи ваше питання стане темою для наступного відео. Отже, слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Ще раз нагадаю, що реквізити для допомоги каналу знизу під відео та в закріпленому коментарі. До нових зустрічей, друзі!